Слава Україні! Сьогодні в мене є така чудова річ, як ПУС сім. Цей прилад призначений для тренувальної стрільби з ер пе ге сім. Хто не бачив відео про гранатомет ер пе ге сім, посилання буде у описі. Обов'язково подивіться. ПУС використовує патрон сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Траєкторія польоту кулі дуже схожа на траєкторію польоту гранати пе ге сім ве та пе ге сім ес. Використовуючи патрон сім шістдесят два на тридцять дев'ять, він дозволяє зробити багато тренувальних пострілів, тому що він суттєво дешевший, ніж гранати для ер пе ге сім. І перед тренувально-бойовим пострілом можна зробити багато-багато тренувальних пострілів з ПУС сім, що суттєво покращує та робить простішим навчання. Вага два і сім кілограма, калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять. З вигляду повторює гранату пе ге сім. Максимальна дистанція для стрільби чотириста метрів. Приводиться у дію з використанням ер пе ге сім, чим повністю повторює роботу звичайною гранатою до ер пе ге сім. Зазвичай використовуються трасуючі патрони з зеленим носиком, які світяться під час польоту. Вони наглядно дають зрозуміти, куди був здійснений постріл. На цинку з патронами не буде вказано, що це патрони сім шістдесят два на тридцять дев'ять автоматні або сім шістдесят два на п'ятдесят чотири кулеметні. Вибирайте цинки, де написано сім шістдесят два і вказано, що це образець сорок третього року. Це будуть саме ті, які вам потрібні, автоматні. Але не можна використовувати дозвукові патрони з чорно-зеленим носиком. Такі патрони можуть застрягнути у стволі або їх може просто виплюнути. Але якщо у вас немає трасуючих патронів, можна використовувати її звичайні сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Але тоді потрібно буде стріляти по насипу, землі або якогось піску. І лише у суху погоду, щоб ви могли бачити, де піднявся пил після влучання.
Або можна використовувати запальні з червоним носиком, або бронебійно-запальні з червоно-чорним носиком. Але тоді краще стріляти по чомусь металевому, щоб бачити спалахи від влучання. Не забувайте, що ця річ стріляє. Стріляє повноцінним патроном до калаша. І поводитись з нею потрібно відповідно як зі зброєю. Тому при будь-яких маніпуляціях з пусом потрібно, щоб він був завжди направлений у безпечному напрямку. Для того, щоб зарядити ПУС сім, потрібно відкрутити задній кожух, відвести руків'я затвора у бік, повернути уліво та відтягнути назад. Далі вкладаємо патрон, закриваємо затвор, складаємо ручку та накручуємо задній кожух. Після чого ПУС сім готовий для споряджання у ер пе ге сім. Після того, як ви правильно вставите ПУС сім у ер пе ге сім, спусковий гачок буде розташований навпроти ударника у ер пе ге сім. Та при пострілі з ер пе ге сім удар через бойок передається на спусковий гачок ПУС сім. Він звільнить шептало, яке під дією бойової пружини здійснить удар по патрону. Для того, щоб здійснити постріл, потрібно заряджений ПУС сім вставити у ер пе ге сім. Вставити так, щоб ось цей виступ на пусі увійшов ось цей проріз на стволі ер пе ге сім. Все аналогічно, як і при роботі з бойовою гранатою. Ось, вставили до кінця. Після чого пус готовий до стрільби. Далі проводимо такі ж маніпуляції, як і при стрільбі з ер пе ге сім з використанням бойової гранати. У пуса є механізм коригування середньої крапки влучання. Для зміщення ес ка ве потрібно відкрутити верхній кожух. Ось цим гвинтом зміщуємо ес ка ве по вертикалі. Якщо крутити у сторону, куди стрілка показує у сторону В, зміщуватись буде вгору. Якщо у сторону N, відповідно донизу. Ось цим колесом ми зміщуємо ес ка ве по горизонталі. ве пе означає зміщення праворуч, ве ел означає зміщення ліворуч. Зараз зроблю неповну розбірку. Для цього спочатку потрібно переконатись, що ПУС сім не заряджений. Відкручуємо задній кожух.
Відкриваємо затвор та відводимо у крайнє положення. Далі, натискаючи на ось цей важіль, розблоковуємо затвор та можемо його вийняти. Цього достатньо для очищення та змащення ПУС сім, механізмів затвору та самого ствола. Після очищення та змащення збираємо у зворотньому порядку. Вставляємо затвор. Тут натискати на важіль не потрібно, затвор входить самостійно. Після того, як ми зібрали затвор та склали руків'я, бойова пружина буде стиснута. І потрібно зробити контрольний спуск, щоб ПУС сім не зберігався з стиснутою пружиною. Для цього натискаємо на ось цей фіксатор. Цей фікс-, цей фіксатор, коли він виступає, він не даватиме нам натиснути сюди та зробити спуск. Коли ПУС сім входить в трубу в ствол ер пе ге, цей фіксатор затискається і, натиснувши сюди, відбудеться спуск. Відповідно, робимо холостий спуск. Підписуйтесь на канал, далі я вам ще щось цікаве знайду.